Славута серед ста двадцяти п'яти найбільших міст України за рівнем впровадження інструментів електронного урядування посіла перше місце разом із Києвом та містом Шосткою. Дослідження проводила коаліція неурядових організацій з ініціативи громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку». Отож, у Славуті найкраще забезпечено оперативне та безперешкодне інформування населення, що сприяє прозорості місцевої політики та протидії корупції, допомагає зростанню якості надання адміністративних послуг, активізації громадськості та її залучення до суспільно-політичних процесів. В рамках моніторингу визначались критерії, в першу чергу, ефективність роботи веб-сайту міської ради. Оцінювання проводилось за п'ятьма категоріями. Доступ до публічної інформації, тут Славута зайняла перше місце, адміністративні послуги – третє місце, зручність користування веб-сайтом – третє місце, доступ до інформації – перше місце. Відтак, у загальному рейтингу веб-сайтів ста найбільших міст України на першій сходинці опинились Київ, Славута і Шостка.
Оформленням веб-сайтів, а також основною роботою з сайтом займається відділ програмного забезпечення. Але, окрім того, відділ внутрішньої політики у нас займається цим питанням. Крім того, для того, щоб наповнити сайт, потрібна була проведена бути робота іншими структурними підрозділами виконавчого комітету. Тобто інформація ця узагальнюється, акумулюється безпосередньо працівниками і подається до відділу програмного забезпечення. Тобто це загальний результат не лише відділу програмного забезпечення, а також і загальний результат діяльності самої установи виконавчого комітету Славутської міської ради.
Оформленням веб-сайту, його програмною підтримкою займається відділ програмного забезпечення виконавчого комітету міської ради, в якому працює поки один фахівець. Петро Чорний згадує, як п'ять років тому виникла потреба у створенні програми енергобалансу, автоматизованого збору показників споживання енергоносіїв бюджетними організаціями і установами.
Начальник відділу програмного забезпечення, відділ так і називається, працюю в ньому один я.
Впровадження такого контролю щороку економить бюджету до півмільйона гривень. Наступною була започаткована в Славутській міській раді електронна система контролю документів. До слова, наразі система електронного документообігу впроваджена лише у сорока семи великих міст України із ста опитаних. З дві тисячі одинадцятого року ці дві програми Славутської міської ради неодноразово займали перші місця серед найкращих практик місцевого самоврядування. Також в Славуті ведеться електронний облік угод, підписаних міською радою, що економить чимало коштів і часу. Впровадження одного із елементів електронного урядування значно удосконалило роботу Центру надання адміністративних послуг.
Ми зробили таку програму для Центру надання адміністративних послуг. Тільки ввівши автоматичний друк документів, тобто коли людина приходить, подає справу якусь, і їй автоматом з її даних видруковується п'ять необхідних супутствуючих документів, ми економимо для працівника п'ятдесят відсотків часу. Тобто пропускна способність людей виросла вдвічі.
На даний час ведеться робота щодо запровадження механізму отримання адміністративних послуг в онлайн-режимі.
Те, що Славута визнана однією з кращих в Україні за рівнем впровадження електронного урядування, міську владу водночас тішить і спонукає до подальшої роботи в цьому напрямку.
Що для нас означає, що, ну, з одної сторони, ми задоволені, що ми, а з іншої сторони означає, що треба ще більше працювати, активніше працювати. Сьогодні нам вже допомагає законодавство, яке, яке прийнято щодо можливості надання постійної інформації по казначейських розрахунках, що проводиться і так далі. Це дуже добре. Тому ми його доповнимо. І ті і всі програми, які ми започатковували п'ять і інші, більше років назад, починаючи з енергоаудита щоденного, якраз це є і той показник, яким ми сьогодні гордимося.